Жіночий смарт-годинник Smart VIP Lady Pro. Представлений він у двох кольорах – в срібному та золотистому. Покажу вам ближче роботу годинника та його загалом на одному з них. В комплектації також покажу, що йде. Як бачите, йдуть в гарній коробочці. Гарно переливаються написи. Безпосередньо годинник. Далі під годинником бачимо, йде інструкція, а також зарядний пристрій. Обов'язково до кожного годинника. Годинник має металевий корпус та браслет. Браслет у нас іде на магнітній застібці. Дуже легко регулювати в залежності від розміру руки. Сидить доволі щільно та не розстібнеться при активних рухах. Розглянемо інтерфейс самого годинника. Бачимо головний екран, заставки ми можемо змінювати, їх в додатку є багато, велика кількість. Зараз вам покажу також. Можна натиснути на екран, затиснути і змінити заставку самостійно через годинник. Наприклад, ось такий. Знову затиснули на екранчик палець і просто гортаємо вбік. Можна обрати ось таку. Обирайте заставку, яка вам більше подобається. Якщо ми робимо свайп, відкриваємо шторку зверху, робимо свайп вниз, згори вниз, бачимо ось таке маленьке налаштування. Тут у нас є ліхтарик, знову робимо вниз. Тут інформація про ваш годинник, далі під'єднання до вашого телефону. Тут за наклейкою ми не бачимо, але там у нас є налаштування. Швидко блокується. До речі, швидкість блокування також налаштовується через додаток. Натискаємо ось тут. Можна обрати мову, ми обрали російську мову, тому що на годиннику є англійська та російська. У додатку є українська. В налаштуваннях у нас іде стиль меню, можна обрати, як буде виглядати меню, екран, ті самі заставки, батарея, можна обрати економний варіант або ні, вібрація, мова, QR-код, пароль можна встановити на годинник та система – це системне налаштування. Переклад тут не завжди точний, прям слово в слово, але в принципі зрозуміти можна. Далі тут у нас іде дзвіночок, ми ж можемо дзвонити з годинника. Можна зробити свайп зліва направо, і ми побачимо знизу ось таку телефонну трубку. Натискаємо на неї, вводимо номер та натискаємо на виклик. Але це потрібно робити безпосередньо тоді, коли годинник під'єднаний до телефону.
Далі дивимося, що у нас тут ще є. Батарею ми вже розглянули, є сплячий режим. Тобто, коли ви можете натиснути і вас не будуть турбувати сповіщення, не будуть приходити на годинник. Далі, так, відміна. Тут ви бачите час, чи під'єднаний годинник і батарею. Натискаємо ще раз, головне меню, головний екран наш, робимо свайп знизу вгору. Тут ви будете бачити сповіщення з телефону. Тобто всі сповіщення, які надходять про дзвінки, про смс з будь-яких месенджерів. Натискаємо ще раз. Наш головний екран. Зробимо свайп зліва направо. Бачимо тут налаштування, телефонна трубка, повідомлення, погода. Ну, це тобто швидке меню такого швидкого доступу. Робимо свайп справа наліво. Бачимо, тут у нас кроки, калорії та дистанція. Робимо ще один свайп. Тут вимір пульсу. Ще раз, вимір нашого сну, функція «Розумний сон». Робимо ще раз, тут у нас погода, але вона буде показуватись тоді, коли ми під'єднаємо годинник до телефону. Натискаємо ще раз. Тут плюсик. Ви можете додати будь-яку з функцій ще. Наприклад, можна додати музику або мультиспорт, тобто можна вмикати тренування, будь-які спортивні режими, біг, ходьба і так далі. Це ми розглянули. Тепер покажу вам, як під'єднувати його до телефону безпосередньо. Беремо нашу інструкцію. У нас їх є дві. Беремо ту, яка з QR-кодом. Нам потрібен цей QR-код. Або ж ви бачите назву додатку прямо під QR-кодом. Можна в вашому телефоні ввести цю назву, в залежності від того, яка у вас модель телефону. Зараз, або ж зробити ось так. Наводимо камеру на QR-код. Бачимо, у нас тут з'явилось посилання. Та переходимо. Від Cloud Pro. Відкрити. У нас же цей додаток скачаний, тому ми натискаємо відкрити. Вам потрібно буде скачати і потім відкрити. Так. Бачимо, ось тут у нас є головна сторінка, є пристрій і є профіль. Натискаємо пристрій і зверху додати пристрій. Потрібно увімкнути Bluetooth. Відбувається пошук. Зверніть увагу, що на годиннику зараз години не ті, які на телефоні. У нас 19:31. Коли ви вже під'єднаєте годинник до телефону, у вас час буде відповідати тому, який на телефоні. NX7. Натискаємо. На всі дозволи, які буде у вас запитувати телефон, ви натискаєте так, добре, спарити, дозволити і так далі. Ось ми почули. Тут натискаємо у нас галочку і натискаємо спарити.
Прив'язка успішна. І зараз дивимось, як у нас змінився час. Автоматично бачимо, що час у нас став такий, як і на телефоні, 19:31. Так, налаштування ми зробили. Ось тут бачимо всю інформацію по нашому годиннику. Заряд підключено, все. Ідемо далі. Повертаємось на головну сторінку. Тут ми будемо бачити кількість кроків, ваш прогрес у відсотках, калорії, відстань і ваша ціль. Ціль можна змінювати на будь-яку, яку ви захочете. Далі тут будуть відбуватись записи тренувань, сон, частота пульсу, кров'яний тиск, кисень в крові. Це все вимірює цей годинник. Далі переходимо у вкладку «Пристрій». Гаманець, такий переклад, але тут можна користуватися гаманцем, використовувати PayPal, Alipay, WeChat, QQ і так далі. Це недоступно в Україні зараз, можна користуватись ним за кордоном. Бізнес-карта. Тут можна обирати додатки, з яких будуть надходити вам сповіщення. Також ось тут ви обираєте, з яких додатків будуть надходити сповіщення. Ви обираєте або конкретні, або можете натиснути, щоб всі увімкнути, або вимкнути всі. Далі йдемо. Сигнали годинника – це будильник, тобто можна налаштувати будильник. Нагадування про активність. Годинник може нагадувати вам, що ви, наприклад, занадто довго сидите, вам потрібно порухатись. Нагадування про пиття, те саме і про пиття води, тобто вам приходить сповіщення, що час випити водички. Годинник, ой, зараз. Годинник. Ось про що я вам говорила, що є велика кількість циферблатів для годинника. І ви можете встановити абсолютно будь-який, який вам подобається. Так, спортивний – це в нас режими тренувань, тобто всі види спорту. Тут також ви обираєте абсолютно будь-який з великої кількості. Далі прогноз погоди. Підніміть зап'ястя, щоб активувати екран. Тобто, коли ви піднімаєте руку ось так, щоб у вас загорався екран, і ви могли подивитися, наприклад, час або сповіщення. Вимірювання серцевого ритму, монітор здоров'я, знайти годинник. Годинник вібрує, якщо коли ви його залишили, ну, тобто, щоб його знайти, він буде вібрувати. Віддайте перевагу. Тут ви натискаєте, на якій руці ви носите, на лівій чи на правій. Формат часу обираєте, відповідно, улюблені контакти, налаштування для фото і тут ідуть вже заводські налаштування. Якщо потрібно від'єднати годинник, натискаєте «Від'єднати годинник». Переходимо в особистий профіль. Тут у нас увійти, зареєструватися. Ви можете зареєструвати профіль, що ми рекомендуємо, щоб у вас дані не загубились. Далі щоденну мету встановлюємо, віддайте перевагу, те, що я говорила. Тут можна обрати, на якій руці носите, а також метричну систему. Тобто ви обираєте метри, кілометри, фути, милі, фунти, кілограми і так далі.
Далі, часті запитання. Apple Health можна під'єднати до інших додатків, налаштування, відгуки. Ось і все. По годиннику можна розмовляти, так як я говорила, і приймати дзвінок безпосередньо. Ви можете ввести номер ось так. Або ж, коли вам телефонують, ви просто натискаєте і приймаєте дзвінок.